Христос воскрес! Світлий понеділок, і на вулиці прекрасна погода, сонечко. Надію, що сьогодні ніхто не скаже, що я помиляюсь з погодою. Але, тим не менше, ми маємо навчитися радіти життю. Радіти життю, яке би воно не було. Навіть якщо трудність, навіть якщо є проблема. Бо коли людина радіє життю, приймає за щастя все, що їй дано, будь-який момент її життя, вона тоді подолає всі труднощі. А той, хто опускає руки, каже, що все, все погано, він ніколи не буде переможцем. Тому я бажаю в цей сьогоднішній день, щоб всі ми були переможцями, щоб кожен з нас не опускав рук, не дозволяв собі втрачати надії. Тож, розпочинаємо нашу ранкову денну варту, деннішню при стрітенській свічці, і просимо Бога оцього благословення і світла для кріпості духа для всіх нас, ну і для нашої перемоги. Візьмемо сьогодні, знову ж таки, розважання над стихами із Євангелія від Івана. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу Єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Від Його повноти прийняли всі ми благодать за благодать.
Слово стало тілом. Ми вчора говорили про це, що таке було Слово, що це була творча сила Бога, що це був Ісус Христос, це любов. А як людина могла пізнати Боже Слово? Як людина могла би пізнати цю любов, якщо би воно не втілилось в життя? Знаєте, навіть в наших земних стосунках між чоловіком і дружиною, хлопцем, дівчиною, чи батьками, між дітьми, як ми висловлюємо свою любов? Певними знаками. Хтось говорить про це, хтось дарує якісь подарунки, хтось приділяє свій час. Тобто він свою любов, свої почуття втілює в певні речі. Тому що людина потребує отого видимого чи слухового підтвердження певних речей. Як тоді би міг Господь Бог засвідчити нам свою любов? Тільки в той спосіб, щоб ця любов стала видимою. І тому ми отримуємо Ісуса Христа, Сина Божого, оцю Божу любов. Як тоді людина може пізнати, що значить любити свого ближнього? Тільки через діла Ісуса Христа, який про це говорив і показував власним прикладом. Як би ми могли пізнати, що таке благодать, якби Ісус не благословляв людей? Як би ми могли пізнати, що таке прощення, якби Ісус, висячи на хресті, не прощав і не молився за прощення? Саме втілення Божої любові в особі Ісуса Христа стало ось тим правдивим свідченням, як нам жити. Що таке любов, що таке прощення, що таке віра, надія, що таке боротьба із спокусами. Як жити, коли ти втрачаєш дорогих тобі людей? Все це втілилось в житті Ісуса Христа. І якщо нам стає важко, нам треба просто брати Святе Письмо і читати його. Не боятись читати його. Якщо нам стає важко, не боятися дзвонити до священника, просити про розмову, просити про сповідь. Це є необхідно для нашого спасіння. Це є необхідно для того, щоб ми були в житті, щоб ми раділи цьому життю. Чому я кажу звертатись до священників? Тому що все ж таки Богом вибрані ці люди. Для того, щоб брати смуток, біль і печаль людей.
щоб їх перенаправляти до Бога. Ми ж, коли миємо посуд, беремо засоби для миття посуду, беремо якусь губку. Тобто ми беремо якісь засоби, щоб вони нам допомогли справитись із цим брудом. Набираємо воду. То чому ми маємо не просити священників оцей засіб для того, щоб справитись із своїм брудом? І тільки в такий спосіб ми отримаємо цю благодать. Не треба соромитись цього робити. Навпаки, закликайте. Закликайте, просіть їх про це. Христос так вчив робити. Він ішов, навчав. І Він слухав кожного, хто його потребував. Жінка-самарянка, римський сотник, Марта, Марія і багато інших прикладів, коли люди приходили до Ісуса, бо Його потребували, не боялися. Захей, який взагалі на дерево виліз був, щоб побачити Христа, щоб Його прийняти. Вони не боялися. І в такий спосіб очищалися від свого бруду. Приймали ось цю благодать, вчилися цієї Божої любові, вчилися надії, віри, життю вчилися. І після того жили. І тому в наш сьогоднішній час, в час тяжких випробувань, коли ми є в стані війни, коли кожен з нас є в стресовому стані, особливо люди, які пережили бомбування чи втратили рідних, всі ми потребуємо Бога, потребуємо цієї ласки, любові, потребуємо надії. Не соромтесь і не бійтесь прийти до цієї благодаті, прийти до Бога, просити допомоги, читати Святе Письмо, якщо чогось не розуміємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Закон був даний від Мойсея, благодать же і істина прийшла через Ісуса Христа. Бачите, Господь, Він упорядковує наше життя. Господь дозволяє, щоб ми мали закони, причому закони людські. Але ці закони мали би бути упорядковані з Божими. І тут ми бачимо, як каже євангелист Іван, що закон був даний від Мойсея. Тобто Мойсей приніс ці 10 заповідей. Він пояснював, як жити по цьому закону. Це є людський закон. Ми маємо навіть цілу книгу, дві книги радше, в Старому Завіті, Левіті, Второзаконня, де прописані, радше розписані ці закони Божі, 10 заповідей. Як маємо поводитись один по відношенню до іншого. Але при цьому євангелист Іван наголошує на іншому, що справжня благодать приходить від Ісуса Христа. Тобто ці людські закони мають сенс тільки тоді, коли людина живе Божими законами, коли людина за основу ставить собі дотримання заповідей. Людський і Божий закон. Наша Конституція чи міжнародна конституція, право, я перепрошую, може я щось неправильно сказав, але якщо міжнародне право є, є конституція кожної країни, всі ці речі мають бути в узгодженні з Божими заповідями. Людина має жити за Євангелієм. І тоді їй легко буде виконувати людські закони. Тоді вона зможе поєднати це все. Я це все говорю для того, щоб ми розуміли, що якщо ми порушуємо Божий закон, людські закони не діють. Тоді знаходиться хтось, хто ці закони переписує під себе, що використовує ці закони для того, щоб стати володарем світу, хотіти панувати в цьому світі. А як каже Святе Письмо, що володар цього світу – це сатана. Тому що він відкинув Божу любов, Божі закони. Але ми знаємо, що стало з сатаною. Його було скинуто. Господь Бог його поборює, а радше ангели Господні. Господь Бог дає нам силу йому протистояти.
Він владу має тільки тоді, коли я не хочу бути з Богом. Тож пам'ятаймо собі в своєму житті, що якщо ми хочемо жити правильно, то маємо жити по Божих законах, по Євангелію і по людських законах. Слідуймо за ними, бо в такий спосіб ми отримуємо благодать, ми отримуємо дороговказ, ми отримуємо правильне розуміння, як жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших захисників. Даруй їм кріпу сили, здоров'я духу, направляй їхню руку і охорони їх від спокуси, ненависті і злоби. Просимо Тебе, Господи, охорони життя всіх волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, всіх медиків, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, людей служби МНС, а також поліції. Просимо Тебе, Господи, про захист для всіх людей, які перебувають на окупованих територіях чи в полоні, а також швидке оздоровлення для всіх наших поранених. Просимо Тебе, Господи, будь щитом і списом для всієї України в цей час, а всіх наших ворогів, Господи, просвітли їхній розум, серце і душу, приведи до покаяння і визнання своїх гріхів, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!
Наша молитва, денна спільна молитва триває в 9, перепрошую, в 12, 3, 6, 9 годині. Незалежно від того, виходжу я в онлайн чи ні, але ми при кожній нагоді стаємо і молимося в цей час. Якщо десь пропустили молитву в цю годину, згадали, в той момент помоліться. Використовуйте кожен шанс для того, щоб молитись. Христос воскрес! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.